Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Екс-керівник С Б У Харківщини Роман Дудін, якого влада назвала зрадником, заявив, що Татаров за наказом Єрмака допомагає Ф С Б переслідувати його за вказівкою члена партії «Слуга народу» Слюсарєва. Про це Дудін написав на своїй сторінці в Фейсбуку. Незаконно захищав Харків від окупантів, Д Б Р відкрило кримінальне провадження проти генерала Кривоноса. А тепер проти мене. Шкода, що президент закриває очі на діяльність російської агентури в Офісі президента України, заявив він. Пане президенте, Татаров допомагає Ф С Б переслідувати мене за вказівкою члена партії «Слуга народу» Слюсарєва, що був куратором партії у Харківській області. Я вам нагадую, що Вадим Слюсарєв вісімнадцятого лютого виїхав з України до Російської Федерації. На відео помічник Слюсарєва розповідає про співпрацю Слюсарєва з Ф С Б. Слюсарєв збирав компромат на голову Держприкордонслужби України для Ф С Б, наголосив Дудін. Крім того, Татаров призначив осіб в С Б У, що допомагають Ф С Б переслідувати мене. З метою зведення рахунків перекваліфікували статтю сто одинадцяту. Єрмак і Татаров співпрацюють з Ф С Б, які ще докази потрібні. Тепер вони хочуть посадити мене за те, що саме я не дав здати Харків. Я зупинив виведення дев'яносто другої бригади з Харкова за кілька днів до нападу. Я підготував захист Харкова, коли нас бомбили з літака. Тоді як люди, назначені Єрмаком, ховалися по закутках. Тільки росіяни почали відходити, Татаров приїхав в область. Далі моє звільнення. І вже затримання. Ви справді хочете жити при Ф С Б, резюмував він. Крім того, Дудін зазначає, Д Б Р намагається мене в черговий раз дискредитувати через справу Наумова, Кулініча, Сівковича. Але то дуже топорно. Чомусь Д Б Р не говорить, що квота призначення заступників С Б У була у Єрмака. Чому звільнили Баранецького через справу вагнерівців, що Єрмак злив Р Ф? І ці заступники С Б У за квотою Єрмака ходили в обхід Баканова до Татарова та Смірнова. А Демченка також Баканов призначав в офіс президента. Кулініча призначили двадцять першого жовтня дві тисячі двадцятого року, а Дудіна президент призначив двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцятого року. Щодо Сівковича, у дві тисячі третьому році Сівкович на завдання спецслужб Р Ф здійснив активні заходи, щоб позбавити права прикордонні війська України здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосуванням оперативно-технічних засобів. Пора С Б У допитати науковців кафедр О Р Д, що допомагали Сівковичу знищувати силовий блок України. Дивіться, там багато друзів Татарова. У дві тисячі дев'ятому році Сівкович почав втілювати задум спецслужби Р Ф, скорочення правоохоронних органів під виглядом реформ, а насправді підготовка до майбутнього вторгнення Р Ф. Проєктом Сівковича, зокрема, пропонується внести зміну до закону України про оперативно-розшукову діяльність з метою позбавити права прикордонні війська України управління державної охорони, органи Державної податкової служби, органи і установи Державного департаменту України з питань виконання покарань здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосуванням оперативно-технічних засобів, і передбачено, що якщо цим органам необхідно провести оперативно-розшукові заходи із застосуванням вказаних засобів, вони повинні звертатися з відповідним замовленням до оперативно-технічних підрозділів М В С або С Б У України, які мають їх проводити.
Але, на нашу думку, позбавлення перелічених вище органів права здійснювати оперативно-розшукові заходи із застосуванням оперативно-технічних засобів є недостатньо обґрунтованим. Для використання спеціальних технічних засобів при проведенні специфічних за своїми завданнями оперативно-розшукових заходів відповідним органам необхідно буде постійно звертатися до оперативних підрозділів Ем Ве Ес або Ес Бе У, що потребує витрат часу, якого часто не вистачатиме, оформлення певних документів тощо. Такий підхід не зменшить випадки порушення законодавства при застосуванні цих засобів, проте може досить негативно вплинути на можливість вказаних органів належним чином реалізовувати свої повноваження по боротьбі із злочинністю. Як Сівкович з іншими агентами Ер Еф намагався під виглядом реформ знищити ефективність силового блоку перед майбутнім нападом Ер Еф. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.